Був у Єгипті, значить, головний начальник, фараон. Не просто собі дядько в короні, а цілий живий бог, уявляєте? Йому там усе належало: і піски, і пальми, і Ніл з крокодилами, і навіть, кажуть, кожен камінчик на дорозі. Ходив той фараон, як павич, а всі тільки кругом ох та ах. Закони він писав, військом керував. А як щось не так, тільки бровою поведе, і всі вже тремтять, наче листя на осінньому вітрі. А народ, панове, перед фараоном так гнувся, що аж спини тріщали. Як зайде він у кімнату, усі на ноги, очі в підлогу. А як гляне, бах, усі на коліна, мордами в пісок. І не дай Боже повернутися до нього спиною. То було як злочин, <laughs> їй Богу. Хочеш вийти з покоїв – задом, задом, п'ятками вперед, наче рак з Нілу. І спробуй, брате, спіткнутися. Одразу тобі гаплик. Бо фараон, кажуть, не любив, коли перед ним незграбно танцюють. А під фараоном, значить, тусувалася знать. Такі собі пани в гарних одежах, чиновники та жерці. Ну, найкрутіші з них – номархи. То були, так би мовити, губернатори місцевих земель. Фараон їм: «Ось тобі шматок Єгипту, пильнуй, щоб усе блищало». І вони пильнували, ще як. А решта чиновників, хто по податкам бігав, хто за пірамідами наглядав, а хто в армії строєм командував. Кожен мав свою справу, і всі, панове, старалися, бо фараон, кажуть, мав звичку питати: «А що це ти, голубе, так погано працюєш?» От так і жили, значить. Фараон на горі, як сонце сяє, знать під ним гріється, а всі інші гни спину, тягни каміння та молися, щоб фараон не чхнув. Бо як чхне, то вже вважай повінь чи посуха. І сміх, і гріх, друзі, але ж порядок був, що й казати. А ще, значить, у тому Єгипті була така собі каста писарів. Поважні дядьки з очима, що від папірусів уже квадратні. Ці писці, панове, не просто так собі перами шкрябали, а все на світі записували. Скільки зерна в коморі, скільки камінюк на піраміду притягли, та й чи не забув хто податки фараону занести.
Робота, скажу вам, не бий лежачого, але й не пилюка на дорозі. За це їм фараон не скупився. То шмат землі відріже, то подаруночок який кине, то ще щось. От і жили писці, як коти в сметані, багатенькі, пузатенькі, а народ на них дивився та тільки язиком цмокав. Оце, брат, уміють люди жити. І повага до них, друзі, була ого-го, бо ж писар – це не просто так, це тобі і калькулятор, і секретар, і трохи чарівник. Бо хто ще з тих ієрогліфів, о, розбере. Що там накалякано? Отож. А ще були жерці. Оце вже, кажу я вам, пани з панів. Ці в храмах сиділи, молилися, пахощі палили, а головне за Нілом стежили, коли той розливатися почне. І не просто стежили, а цілу науку вигадали. Календар намалювали, зірки на небі порахували, арифметику до розуму довели. І не повірите, самі ж майбутніх писарів грамоти вчили. Ну, а храми їхні, панове, то були не просто будиночки з колонами, а цілі господарства. Землі – гектар. Селяни на тих землях спини гнуть, а ще й народ тягне пожертви. Хто курку, хто глечик олії, аби жрець за нього пару слів богам шепнув. Жили жерці як у казці, і багаті, і поважні, і знають усе на світі, від зірок до того, скільки зерна в сусідньому селі вкрали. Народ на них дивився, як на ходячих богів, і тільки зітхав. Ех, нам би таку роботу, сиди, молися та землі прибирай до рук. Отаке то було, панове. Жерці та писці, наче коти, що сметану лижуть, а всі решта кругом тільки заздрісно очима лупають. Сміхота, їй богу, але ж і життя цікаве. А в тому Єгипті, значить, основна маса народу – це селяни. Прості такі люди жили собі в хатинках, що більше на курники схожі, ніж на палаци. Не раби, ню-ню, не подумайте, але й не пани, що <laughs> по пальмах гуляють. У цих селян, панове, життя було не позаздриш. Усе їхнє щастя то лопата в руки та й гайда. То дамбу латай, то канал копай, щоб Ніл, значить, не розгулявся, як сусід після пишної гулянки. А як не дамби, то в поле пшеницю сій, ячмінь рости, овочі поливай. І все це, панове, не для себе, а для начальства.
Землі у селян ні клаптика. Усе або фараону належить, або жерцям, або якомусь пузатому вельможі, що в тіні пальмі прохолоджується. А селянин, щоб на тій землі горбатитися, ще й податок платив. Зерном. Та не жменею, а мішками. Прийде, значить, до господаря, шапка в руках мне, очі в землю і тягне. Ось вам, пане, зернятко, а мені, може, хоч крихту залишите. А той тільки бровою поведе і гайда, селянине, далі спину гнути. Отак і жили, панове. Селяни піт ллють, земля тріщить, а фараони з жерцями тільки зерно рахують та посміхаються. І сміх, і гріх, але ж якось крутилися бідолахи, бо що ж робити? Не сій, не їж, не плати, гаплик тобі. От, значить, у Єгипті селяни-бідолахи чекали, коли Ніл свій водяний танець закінчить, і вода спаде. Тільки-но річка вляжеться, вони хап за плуги. А плуги ті, панове, не якісь там залізні, а з мідним чи бронзовим наконечником. Тягни, брате, поки піт очей не заллє. Розпушать землю, посіють зерно, а тоді гайда, женуть по полю кіз чи корів, щоб ті копитами зерно в землю втоптали. І не смійтеся, панове, це вам не жарти. Технологія, можна сказати. А як колоски виростуть, селяни з серпами чик-чик зрізають, а потім знову худобу гонять, щоб ті потопталися по снопах, зерно повибивали. Далі вілки в руки дмуть, аж гудуть, щоб полову від зерна відігнати. Нарешті чисте зернятко в глечики, шур-шур і ховай, щоб миші не з'їли. А потім з нього борошно мололи і печи, брате, коржики, бо фараон голодним не любить залишатися. А трохи вище селян, значить, ремісники та торгівці грілися на сонечку. Ці вже не так спину гнули, а руками махали. Хто горщики ліпив, хто тканину ткав, а хто по базарях бігав, товар штовхав. Але податок, панове, нікуди не дінеш. Віддай частину горщиків чи ганчірок фараону і не тренди. А були серед них такі хитрі, що з очерету бац! Папір робили. І називали той папір папірусом. І стебла, з яких його гатили, теж папірусом називали. Не, от і не заплутайся, брате, що і до чого.
А на самому низу, панове, раби гнулися. Їх там живими мертвими обзивали. Аж мурашки по спині. Цих бідолах на найгірше кидали. Канали копай, у шахтах піт проливай, на кораблях веслами махай, ну, поки жили не тріснуть. А господар над ними як цар. Хоче годує, хоче батогом частує, а хоче взагалі гаплик тобі. Життя, панове, у тих рабів було не позаздриш, як у собаки на цепу. Отак і крутилися в тому Єгипті. Селяни пихтять, ремісники майструють, раби, звичайно, стогнуть, а фараони з жерцями тільки посміхаються та зерно рахують. І сміх, і гріх, але ж якось жили, панове.